Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, уважно віршик, який я вам приготувала. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Щастя й здоров'я всім людям бажаю! Зранку на заняття вас запрошую. Тема нашого заняття – найдорожча в світі Україна. Діти, а в якій країні ми живемо? Так, ми народилися і живемо в Україні. Пригадайте, нашу країну можна назвати і по-іншому – Батьківщина. А що таке батьківщина? Послухайте вірш Костецького. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонечко коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і бджола в осінньому лузі. Давайте пригадаємо, дітки, як називається народ, який живе в Україні. Так, це українці. В Україні живуть українці. Дівчинку називаємо україночка, хлопчика українець. Ми український народ і дуже любимо свою країну, свою батьківщину. Як українці називають ласкаво свою маму? І тільки в Україні так кажуть. Неня, ненька. Україна теж для всіх українців неня, ненька Україна. Діти, нашу країну можна ще назвати держава. Україна – велика багатонаціональна держава. Слово «національність», я вам нагадую, означає, до якого народу ми належимо. Я і ви українці, тобто національність наша – українці.
А є китайці, італійці, німці, поляки. Деякі з них живуть в Україні. Вони так, як і ми, дуже любимо її. Тому і кажуть, що Україна – багатонаціональна держава. Діти, а яке головне місто України? Це Київ. Можна сказати, столиця України – Київ. Діти, а яке головне місто України? Це Київ. Можна сказати, столиця України – Київ. Кожна держава відрізняється державними національними символами. Це прапор, герб та національна пісня гімн. Це прапор. Якого він кольору? Синьо і жовтий. Можна сказати, синьо-жовтий. Синій, як море, як день золотий. З жита й волошок наш прапор ясний. З неба і сонця, як день весняний. Що означають кольори прапора? Жовтий колір означає сонце, жито, а синій колір означає небо, волошки. А що означає герб України тризубець? В гербі зашифровано слово «воля», тому що наш український народ завжди прагнув бути вільним, самостійним, незалежним. І двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною і самостійною державою. Діти, ви вже здогадались, що ми слухали? Так, це наша головна пісня, це гімн України. А ви знаєте, що ми живемо в Запорізькій області? Це індустріальний край. Індустріальний край означає, що у нас багато заводів, фабрик, енергетичних станцій та інших підприємств. Отже, дітки, як називається наш Запорізький край?
Наш край індустріальний. Молодці. Наша країна Україна дуже велика. Давайте, малята, виконаємо вправу «Скажи правильно». Я буду показувати малюнки, і ми з вами повинні дати правильну відповідь. Де росте пшениця? У полі. Де пасеться кінь? У степу. Куди осипається осіннє листя? На доріжку. Де здіймаються хвилі? На морі. Де ростуть гриби? В лісі. Де ростуть яблуні? В садочку. Тепер складемо речення про те, що ми говорили. Україна має ліси, гори, поля та річки, озера і моря. Дітки, ви помітили, як маленькі слова «та» і, узявшись за руки, об'єднали всі слова в реченні? Давайте спробуємо ще раз. Інше речення. Україна має міста і села. Добре. Пропоную вправу, де ми будемо порівнювати. І допомагати будуть слова багато, більше, найбільше. У нашому місті живе багато українців. У Запорізькій області більше, а в Україні найбільше. Вправа який, яка. Розкажемо про українців. Треба поєднати два слова в одне. Червоний і щоки. Вийде червонощокий українець. Біле і обличчя. Білолиця україночка. Сірий і очі. Сіроокий хлопчик.
А зараз послухайте мою невеличку розповідь «Моя країна Україна». Я живу в країні, яка називається Україна. Це велика багатонаціональна держава. Вона має синьо-жовтий прапор, герб тризубець, пісню гімн. Ми, українці, пишаємось, любимо нашу країну, називаємо її Ненька Україна, захищаємо та розбудовуємо її. Дітки, я вам пропоную скласти свою невеличку розповідь про Україну і надіслати нам. Будемо чекати. До побачення!